Знову ти нераціонально використала робочий час. Можна було відправити ще один імейл. І телефонний дзвінок можна було зробити. Скільки часу я втратила, будучи на роботі. Знайома ситуація. Впізнали себе? Якщо так, я вас вітаю. У вас підвищена тривожність. Привіт, мене звати Ірина Кулік, я бізнес-тренер та психолог. П'ять років я допомагаю моїм клієнтам бути щасливішими на шляху до їхньої мрії. Саме їхньої, не чиєїсь нав'язаної суспільством. В цьому відео я розповім, як можна балансувати між я бізнес-леді, бізнес-вумен і я звичайний тато чи мама. В цьому відео ви дізнаєтеся, як не вигорати на роботі і як позбутися постійного відчуття, що я недопрацювала. Поділюся історією мого клієнта. До мене звернувся чоловік, достатньо молодий, бізнесмен. Прийшов він з відчуттям підвищеної тривожності. Все, що він робив на роботі, було недостатньо. Він приходив додому, і сотні думок з'являлося в його голові. Можна було більше, можна було краще. А якщо сьогодні можна було зробити ефективніше ту чи іншу справу? А якщо завтра вже не буде можливості це зробити? Що в результаті відбувалося? Будучи вдома, будучи серед сім'ї, він відчував напругу, стиснення, хвилювання, долоні пітніли, серце починалося битися швидше. Це тривога, це підвищена тривожність. Яка причина цього стану? Причина цього стану – це невміння розслаблятися. А чому він не вміє розслаблятися? Тому що його не навчили. Так сталося, що його батьки не бачили і не цінували його результатів. Отримав він п'ятірку, м-м, можна було семірку. Отримав він дев'ятку, ну, там ще б чуть-чуть і одинадцять було б. Застелив своє ліжко, ні, ну класно, але там рюкзак треба збирати, там ще вдягатися треба. Щось, якась ідея в його голові з'явилася така от цікава. А що там твоя ідея? От син моєї подруги, ти знаєш, а він.
Які відчуття? Помітили? Розчарування. Що б він не робив, це все було недо. З цим почуттям він ріс. Що я можу більше, все, що я зроблю, це недостатньо. І тоді він це почуття реалізував в своїй роботі. Більше, більше того, це і переклалося на його стосунки. Невміння цінувати себе. А там досить близько і досить швидко емоційне вигорання. Тому який вихід, яке рішення? Емоційно і психологічно дорослішати. Дозволяти собі насолоджуватися тими результатами, які є. Більше того, щоб їми насолоджуватися, їх потрібно побачити. Тому бачити ті результати, які є, будучи на роботі, підмічати, що я вже зробив тут. І на цьому ставити крапку. Все, мій робочий день завершився. Розділяти, де я на роботі і де я вдома. Тобто, будучи на роботі, в кінці робочого дня, що можна зробити? Підсумувати, що я зробив. Помічали ви, що насправді ви були весь день зайняті, а в кінці робочого дня вдома у вас таке враження, що ви нічого не зробили запланованого. Чому? Тому що ви не вмієте помічати, ви не вмієте бачити свої результати. Тому розділяти, де я на роботі, де я вдома, вдома я вже про роботу не думаю. Все, стоп, крапка. Тут є мама або тато, тут є син чи донька. Все. Роботу залишаємо на роботі. А на роботі ми підмічаємо в кінці робочого дня, що я зробив, де я молодець. Вчимося себе хвалити. Хочете навчитися помічати свої результати? Ви будете здивовані, наскільки ви молодець. Просто ви цього не бачите. Якщо хочете побачити свій успіх, свою силу, тоді запрошую вас на наше навчання бізнес-розстановкам, де ви зможете побудувати свій бізнес з почуттям «я можу, в мене все виходить, я собою пишаюсь». Подобається почуття? Тоді чекаємо вас!